Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чули Євангеліє про те, як Господь вигнав з лунатика біса. До Господа підійшов його батько і казав йому: ось я приходив до твоїх учнів, апостолів, але вони не могли вигнати біса з мого сина. Він біснується на нову луну, кидається в воду, в вогонь, скрежеще зубами, випускає піну з рота. І Господь подивився на цього батька, який докоряв через учнів його, тому що він казав, що якщо можеш, ісціли його. Тобто у нього не було віри, що Господь може зцілити. І тоді Господь запитав його, чи маєш ти віру, що я можу це зробити? І ось батько сказав, я не вірю, але ти допоможи моєму невір'ю, дай мені цю віру. І Господь сказав, о роде прелюбодійний і розвращений, доколі буду з вами, доколі буду терпіти вас. Після цього він вигнав біса з лунатика і сказав, щоб йому дали їсти. До нього підійшли, до Господа підійшли учні і здивовано, і питали, чому вони не могли це зробити, чому вони не могли вигнати біса. І Господь їм сказав, що цей рід, тобто лукавий, бісовський, виганяється молитвою і постом. Сьогоднішнє Євангеліє нам, перш за все, говорить про віру. Якщо ми хочемо щось отримати від Господа, то ми до Нього повинні звертатися з несумнівною вірою. І Господь казав, що якщо віра ваша буде як гірчичне зерно, то ви можете і переставляти гора. Ми дуже сумніваємося, маловірні, і тому не отримуємо від Господа те, що просимо. А Господь нас повчав, щоб ми з вірою просили у Нього, несумнівною вірою. І казав, що щоб ви не попросили від Отця Небесного во ім'я Моє, то ви отримаєте. Мається на увазі добро.
І ми повинні з вірою дійсно звертатися до Господа, без маловір'я. Тому що Господь тому і не може створити багато для нас і чудес, і зцілити нас, тому що <clears throat> між нам і ним стоїть ця стіна нашого невір'я. Ми пам'ятаємо, як Господь зайшов і поселився в своєму місті, і в Євангелії сказано, що там він не зміг зробити багато чудес і не міг зцілити нікого. Чому? Там пояснюється в Євангелії, тому що вони не вірили в нього. Він ходив по іншим місцям, і люди з вірою до нього зверталися і отримували зцілення, отримували воскресіння своїх дітей. Дочь Іаїра була воскрешена. А от в своєму селінні він не міг зробити, тому що, як сказано в Євангелії, є така древня пословиця: нема пророку в своєму отечестві. Так от і зараз ми бачимо, що, на жаль, не сприймають повчання церковнослужителі, тому що нема віри. Якби була віра несумнінна, якби була віра до Господа, що діють в храмі закони божественні, і якщо людина дійсно з вірою звертається, то вона отримує це зцілення своєї душі і її тіла, то вона несумнінно отримує від Бога те, що просить. Я був не раз цьому свідком. Прості люди приходили і отримували від Бога і зцілення і душі, і тіла, тому що вірили, що тільки Він допоможе їм. Лікарі відмовляються іноді зовсім від хворих, а в церкві людина отримує зцілення навіть від самих тяжких хвороб. От чому вони отримують? Тому що з вірою звертаються, просять і отримують благодать Святого Духа, відкривають своє серце для того, щоб вона війшла в серце. І вона робить ці чудеса, зцілює людину. Але саме велике чудо, коли людина зцілює свою душу. Тому що легше воскресити померлого, ніж привести до Господа атеїста, який вже мертвий, мертвий душою. І сьогодні ми бачимо, що Господь творить чудеса воскресіння душі. Багато людей, які учора були поза храмом, приходять до храму, Господь їх приводить, і вони воскрешають свої душі для духовного життя. І це найвище чудо. Для нас воно іноді кажеться невеликим, але це саме вище чудо, коли людина воскрешає свою душу для того, щоб жити у Христі, жити у Царстві Божому. І Господь радіє цьому більше, ніж би ми раділи, коли побачили, що воскрес тілесне якийсь наш близький, якась близька людина. Тому це найвище чудо, коли люди приходять в храм, виправляють своє життя, Позбавляється від біснування, тому що наша душа дійсно біснується. І ми це знаємо на особистому досвіді. Часто вона кидається в вогонь різних страстей, похоті. Часто вона кидається у воду різних життєйських попечень і забот. Часто вона скрежеще зубами із-за своєї злоби. Часто душа іспускає піну сквернослов'я, свариться з іншими. А це і є ті люди, які живуть в міру. Але коли приходить людина до храму, коли навіть із малою вірою звертається і просить, як батько: Господи, допоможи моєму невір'ю, зціли моє чадо, мою душу. Тоді Господь зцілює нас, коли ми вже бачимо, що ніхто не може нам допомогти змінитися, тільки Господь. І людина виправляється і стає християнином, і живе по закону Божому, по закону Євангельському. А це її воскресіння, це її зціління нашої душі від біснування. І от Господь прийшов на цю землю для того, щоб всіх нас зцілити. Він безгрішний, абсолютно, але Він пожалів нас. Він прийшов в цей рід грішний і прелюбодійний, як він каже, щоб потерпіти нас, щоб дати нам можливість небагатьом людям, хто його сприйме, змінитися і війти в Царство Боже, і жити з Ним вічно. Так от Господь дійсно все нам дає. Він віддав навіть своє життя земне для того, щоб ми змінилися і стали Його чадами. Ось Господь терпів нас тут і казав: доколі буду з вами, доколі буду терпіти вас. Тому що йому властиве інше буття. Його воспівають вічно архангели, ангели. Він перебуває у світлі благодаті Святого Духа. Йому властиві тільки чесноти. І ось він приходить сюди, це світло, щоб і нам дати це світло, щоб і наші душі просвітити, щоб і нас змінити, щоб ми могли також жити в тому царстві, в якому він живе.
І ось він приходить в цей рід, у цю темряву, для того, щоб нас змінити. І той, хто йде до світла, той просвіщається, той зціляється від своїх гріхів і залежності від різних пороків. А той, хто відштовхує Господа, той йде у темряву. Тому, поки у нас є можливість, ми можемо змінитися. І для цього у нас є все необхідне в нашій православній церкві. Коли учні підійшли до Господа, то питали його, чому ми не могли зцілити цього біснуватого лунатика. І Господь відповів, тому що цей рід виганяється молитвою і постом. От чому у нашій церкві встановлено піст. Піст – це не тільки відмова від скоромної їжі, а це перш за все відмова від страсті. А піст тілесний нам цьому допомагає, тому що коли ми менше їмо, тим <clears throat> є у нас можливість більше займатися нашою душею. І от піст – це та робота, яка допомагає нам відсікти все зле. І от піст – це утримання і нашого зору, і нашого слуху, і наших уст, і наших інших тілесних членів від зла. Оце є істинний піст. Для того, щоб нам з'єднатися з Богом, нам треба підготувати себе до того, щоб благодать війшла Божа в нас. А це те, коли ми відмовляємось від того, що є тою стіною, гріховною стіною, між нами і з Богом. Ми позбавляємося від невір'я, позбавляємося від різних страстей, і коли ми це робимо, ми відкриваємо своє серце для того, щоб благодать Божа війшла в нас. І це робота, можна так сказати, така, яка відсікає все непотрібне. А для того, щоб нам з'єднатися з Богом, нам потрібна молитва. Що таке молитва? Молитва – це мольба до живого Бога. Ось що є молитва. Це розмова з живим Богом. Коли ми зрозуміємо, що ми не можемо зробити і виконати ті заповіді, які нам Господь так, як потрібно, відсікти від себе зло, ми розуміємо, що ми убогі, блаженні нищі духом, як сказано в Євангелії. Тоді ми розуміємо, що тільки Господь нам може допомогти. І ми плачемо про свої гріхи, блаженні плачущі. Ми приходимо в кротость, блаженні кротці. Ми стаємо милостиві, блаженні милостиві. І тоді, коли ми бачимо, що ми не можемо самі своїми силами нічого зробити, ми тоді Звертаємося до Бога. Блаженні чисті серцем, яко ті Бога узрять, сказано в заповіді блаженства Євангелія. От коли ми очистимо себе від гріхів, то ми побачимо, що тільки Господь зможе нам допомогти. От тоді ми з чистим серцем можемо молитися. І та людина, яка молиться, вона стає миротворцем, блаженним миротворцем. Так ось в заповіді блаженства нам і сказано, як ми повинні поступати для того, щоб нам стяжати істинну молитву. Тому що істинна молитва тоді може бути, коли ми відчуємо, що ми без Бога нічого не можемо робити, що тільки Він нам може допомогти. І тоді ми стаємо зранку з свого ліжка і дякуємо Богу, що Він дав нам оцей день для того, щоб ми його могли провести богоугодно, щоб могли змінитися, щоб могли виправити своє життя. Ідемо вмиватися і молимось до Бога: Господи, омий нас від всіх наших гріхів. Ідемо одягатися і кажемо: Господи, одій нас благодаттю Святого Духа. І так, якщо ми кожен ранок починаємо з того, що пам'ятаємо завжди про Бога, і що б ми не робили, звертаємось до Нього з молитвою, щоб нам Він допоміг, тоді ми живемо в Бозі. Тоді все нам на користь, тому що ми все робимо з Богом. Що б ми не робили, навіть і ті справи земні, які ми раніше робили без Бога, і вони нас тяготили. Якщо ми будемо все робити заради Господа, то це і є молитва. Молитва – це не тільки коли ми стали перед іконою зранку і вичитали ранішні молитви, а це коли ми живемо в Бозі, коли ми все робимо заради Бога. Оце і є істинна молитва, коли ми перебуваємо перед взором Божим. І навіть коли людина тоді не произносить молитву, але вона все рівно молиться, тому що все робить заради Бога. Коли батько йде на роботу, він, може, на якийсь час забуває про своїх дітей, забуває про свою дружину, але задамо питання, чи він перестає про них піклуватися, чи він перестає їх любити? Ні, він заради них йде, щоб заробити кошти для того, щоб принести їх в свою сім'ю. Так от він їх завжди любить. Так і ми, що би ми не робили, навіть коли ми іноді і не пам'ятаємо, але якщо ми робимо все заради Господа, все рівно людина молиться, тому що все робить для нього. Так і в монастирях. Що би не робили, який послуг не несли монахи в монастирі, вони це роблять не для себе, а для общини і для Бога. Так ось молитва – це не тільки обмежений час, коли ми стаємо перед іконами, хоча і це дуже потрібно, тому що ми Якби себе тренуємо у тому, щоб перебувати у внутрішньому стані молитви. А це такий стан, коли ми завжди з Богом і завжди перебуваємо з Ним. Тому, де б ми не були, що б ми не робили, ми завжди повинні пам'ятати про Бога і все робити заради Нього. Тоді все буде нам на користь. Тоді ми будемо знати, як поступати в тому чи іншому випадку. І якщо навіть і зло буде підходити до нас, ми будемо знати, як його перемогти. Тому що ми тоді будемо вже не зненацька застигнути цією спокусою, а будемо знати, що ми з Богом, і Господь нас просвітить, як поступити в тому чи іншому випадку. Зараз ми бачимо багато людей, які перебувають в тому стані, в якому перебував цей біснуватий лунатик. Тому що світ дійсно він біснується. І нам треба бути уважними дуже до себе, до свого внутрішнього стану, щоб нам не впустити себе зло, щоб нам також не стати біснуватим. А для цього нам частіше треба ходити до Бога в церкву, триматися за кріпку руку Господа і виконувати ті заповіді, які нам Господь. Не озлоблюватись, не пускати себе у цей вогонь злоби, не скрежетати зубами на інших, а дивитися тільки на себе. І поки є час, іти тими шляхом, який описаний в заповідях блаженства. Дивитися на себе, старатися змінювати своє життя, поки є час. А час цей благоприятний завжди для нас є. Завжди ми маємо можливість при любих умовах бути з Богом, тому що Він нас вивів з цієї площини злоби, вивів в Царство Боже. Він дає нам все можливе для того, щоб ми могли жити з Ним. І от треба використовувати цей час і не звертати на цей світ, тому що все, що зараз відбувається, це завжди було. Завжди були спокуси, нападки на церкву, завжди це було. Але ті люди, які займалися тільки своєю душею, старалися і намагалися виконувати заповіді Божі, вони спаслися. Тому і зараз літо благоприятне, і зараз ми можемо спасатися, і будуть люди спасати до скінчання віку цього. І все необхідне у нас є в церкві. Є і молитва, є і піст, є і таїнство Христове. І ми повинні це цінувати. І частіше побігати до Господа і молитися: Господи, допоможи нам, допоможи нашому невір'ю, спаси наші душі і позбав нас від біснування, яке у нас було раніше, і в тій чи іншій мірі підходить до нас, щоб ми могли зцілитися молитвою і постом і війти в Царство Боже. Амінь.